Моя фамілія Пойда Віталій Васильович, директор П С П «Перемога», яке розташовано на теренах Кіровоградської області, Гайворонська громада, Голованівський район. В обробітку у нас біля півтори тисячі гектар землі. Основне направлення – це зернова група. Вирощується ріпак, пшениця, соняшник, кукурудза. Підприємство створене в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. З тих часів воно трансформувалося в різних форм, форми господарювання, від ТОВки, К С П, і на даний час воно приватне сільськогосподарське підприємство. В майбутньому ми хочемо все-таки, все-таки враховуючи той момент, що все-таки в нас йде е, невелика кількість опадів, десь середньорічна від двохсот до трьохсот п'ятдесяти міліметрів. Це почти критично для вирощування таких культур, як соняшник і кукурудза, такі основні. Плануємо все ж таки <coughs> побудувати, побудувати і зайнятися поливом. З технікою Kuhn ми працюємо десь біля десяти років. Перед цим у нас ми придбали лущильник Kuhn, він у нас ще є. Ми на даний час по, по нашим е, сільськогосподарським технологіям поки ми його не використовуємо, а раніше ми його інтенсивно використовували. І чотири роки назад придбали самоходний оприскувач Kuhn Boxer двохтисячний. Чому е, іменно став вибір на Кунові? Да? Ми, ми перебрали на ринку практично е, всі самоходні оприскувачі, які нам би, ну, влаштовували.
Угу.
Е, критерій перший – це невеликі ділянки. У нас ділянка, ну, максимальна, це у нас сто п'ятдесят гектар, це одна. А то всі остальні там тридцять, двадцять, п'ятдесят, сімдесят, ну дев'яносто.
Угу.
Ну, десь такі, отакі ділянки. Да.
Мобільність його.
По-перше, захват це двадцять п'ять метрів чи двадцять чотири метри, не пам'ятаю, двадцять п'ять.
двадцять.
Ну, просто чудово. Куб, два куба якраз вже розраховані. У мене перед цим Харді був оприскувач самоходний, і теж двохкубовка.
Угу.
І Хлопець-оператор, цей, що там зараз, ну, працює і на Kuhn, і, і на сему, і на сему працював. Він вже знає, вже клітки по- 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 побиті, знає, де зупинитися, де те саме. Тобто оприску, да, при дуже чудово.
Ага, ну то есть логістика, в принципі, не змінилась, виходить.
Ну, е, і ще основний другий фактор. У мене Харді був на гідроходах.
Угу.
Оце вони там, коротше, в общем, щось трошки не пішло. Ми гідроходи пробували самі реставровувати, через їздили на завод е, Запоріжжя ще до війни, все остальне. Я ще положив почти десь чуть ли не п'ятнадцять тисяч доларів. І нічого, ну, толку не було нічого. Ми так і воно це. Основний такий критерій для мене — це привід, механіка.
Угу.
Не гідростатика.
Простота і надійність.
Проста надійність, проблем немає. То саме було там щось один раз, те саме, як його, кстати, десь підтікав один, те саме, як його безпосередньо кожух. Кожух. Кстати, ваша компанія нам його ще, це, як його, ще на, на, на гарантійки було, ви нам його і поставили, його, були, були у свій час.
Угу.
Ми поставили той кожух і вообще проблем немає. І саме головне, та в будь-який час це як його техніки, чи це трактора, чи машини, чи, те саме, чи такі самоходні оприскувачі, це вчасно робити ТО. Ну саме, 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 що не на є, це проблема, щоб не було проблеми в прокладці. Ну, між рулем і сидінням.
Це...
Якщо вона нормальна, то буде техніка працювати довго, надійно. Ну і відповідно, якщо власник чи інженерна служба дивиться, ну, ТОшка робити вчасно раз, по-друге, десь щось, наче на якийсь збій, його треба зразу встановлювати. Тому що якщо десь затягувати, може потім, ну, як обично, виходити десь, ну, в більшому такому стані, що негативному. Ну і, ну, і сама конструкція, ну, проста, е- надійна, я б так сказав, правильніше. Ну, інженери попрацювали, напевно, над цим і, ну, удачна модель. Ну, мене, по крайній мірі, на ту кількість землі, яку ми обробляємо, влаштовує, ну, то, що я хотів безпосередньо. З компанією «Цеппелін» ми працюємо не тільки по Кунові, ми з ними також співпрацюємо по компанії «Ахко». У нас є «Fendt», ну і <coughs> техніка, яка агрегатується, челенджери. Співпрацюємо не тільки з сервісною групою, а й ті, які нам постачають запасні частини. Консультації вчасно, співпраця така товаришеська, я б так сказав ближче.
Мене звуть Вадим Петров, я фахівець з продажів компанії «Цеппелін Україна». Радий представити вам наш ексклюзив оприскувач KUHN Boxer двадцять двадцять п'ять М. М – це значить на механічному ходу.
Основні характеристики – це два куби бочка, кліренс даного оприскувача метр сорок. Колія виставляється механічно перекиданням колес. Починаючи, скажімо так, з самого початку серця цього оприскувача, це мотор, мотор ем дабл ю ем. Це один із підрозділів Caterpillar, дуже відомий в Північній Америці мотор. В Україну їх дуже багато заїхало останнім часом з енергоносіями, з генераторами. Також дуже часто використовується на моторних човнах. Далі за мотором у нас стандартна концепція автомобільна, тобто у нас іде зчіплення, у нас іде п'ятиступенчата коробка, карданний вал передає все на задній міст, на задньому мосту блокуючийся диференціал, далі маленькими карданчиками передається все на цепки в масляній ванні, тобто у нас повний задній привід. Даний оприскувач оснащений навігацією Trimble з монітором триста п'ятдесят, антена в нових надходженнях уже ен а ве дев'ятсот, штанга відключається, тобто навігація відключає сім секцій по штанзі. Це можна побачити по трубкам. Зверніть увагу на пневматичні подушки Firestone, що забезпечують м'яку та комфортну підвіску для даного оприскувача.
Я, я, я вірю все-таки, що е, в нас е, такі люди е, хороші, добросовісні. Ну і надіюся, що на найближчу перемогу, чого нам не вистачає, тому що воно у нас все сиділо так. Ну, ми виконуємо ті доручення президента про продовольчу безпеку безпосередньо, але все одно ми донатимо скільки на Зе Се У, безпосередньо на, допомагаємо. Ми ще, я ще являюся членом ВАРа, це Андрій Дикун, яким ми, ми плотно працюємо безпосередньо з військовими.